Доброго дня! Що робити, якщо камінь вийшов із жовчного? Якщо у вас раптовий біль під правим ребром, нудота, гіркота в роті, жовтіють очі, це може бути момент, коли камінь вийшов із жовчного міхура. Що взагалі відбувається фізіологічно? Камінь починає рухатись по жовчних протоках. Якщо дрібний, може вийти у кишку, а якщо застряг, блокує жовч, викликаючи жовтяницю і запалення. Що треба робити в такій ситуації? Перша дія – не чекати, не гріти, не приймати жовчогінні, а їхати в лікарню або викликати швидку. Після того, як ви потрапили в лікарню, вам повинні зробити діагностику. В чому полягає діагностика? Розповідаю по кроках. Перше – це аналізи крові, білірубін, А Л Т, А С Т, лужна фосфатаза, амілаза. Друге – це У З Д черевної порожнини. Третє. Якщо потрібно, М Р Х П Г або ендоскопічна холангіографія Е Р Х П Г. Якщо камінь застряг в протоках, його видаляють ендоскопічно Е Р Х П Г. Далі, коли стан стабільний і є ще камені в жовчному міхурі, лапароскопічно або відкрито видаляють жовчний міхур, щоб не було повторів. Після лікування треба дотримуватися дробного харчування, контролю ваги, менше жирного й алкоголю. Бережіть себе і приймайте правильні рішення вчасно.